В нашому приюті началось строительство дома для собак з ограниченными можливостями для інвалідів, для старих сліпих животних. Власниця притулку для тварин Олена показує приміщення, у якому перебуватимуть тварини, що потребують спеціалізованого догляду. Вони будуть жити в двох кімнатах для сильно слабих і щоб їх не безпокоїли інші собаки, більш активні построїна отільні маленькі бокси. Будівництво розпочалося 15 червня, розповідає власниця притулку. Кошти на нього виділила благодійна організація Юа Енімалс. У нас була вже нужда в цьому, ми столкнулися поетапно. Нам було раніше достатньо одного дому інвалідного, але вже столкнулися до тому моменту, що нам цього не вистачає. Два роки тому на території притулку побудували перший корпус для собак з інвалідністю, розповідає Олена. Каже, новий буде так само розрахований на 36 тварин. Поруч із ним планують облаштувати місце місце для вигулу та There's специальные маты настилый для того, щоб лапки не стирались, для того щоб було удобно ходить. У нас это мечты, к которым мы стремимся, чтобы для всех животных, не лошадка, свинка или собачка, которые к нам попадают, чтобы у них были условия. Проживання, задержання дуже комфортне. Олена каже, зараз у притулку перебуває понад 100 тварин з інвалідністю та тяжкими захворюваннями. Сюди їх привозять з усіх областей України. Також приймають тварин з прифронтових територій та населених пунктів, де тривають бойові дії. Це почіпкантужений, хто приїжджає саме з, з бойових зон. Психічно поломані, тобто ми працюємо ще спеціально з такими животами, визначаємо їм реальність, і тишину, і мир і добро ним в сердце. И таких животных нам удается социализировать, они становятся спокойными. У некоторых э, на этой почве появлялась э, эпилепсия, у некоторых не а, агрессия на ровном месте. Олена зазначає, останні два роки із зон бойових дій привозять собак різного віку, що втратили зір. Це не болезнь, це щось відбувалося там на війні, або опекли глаза, і хімія, яка, или щось та що призвело к такої травмі. Возврачить зріння. Ми питались, у нас нічого не вийшло. Будівництво корпусу планують закінчити на початку серпня, каже Олена. Наразі роботи виконані на 40 відсотків. Антоніна Чайкота, Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.